У селі Голишів Луцького району була пожежа. Кажуть, машина ДСНС прибула без води.
Не знаю, чи назвати день добрим. Я знаходжуся у своєму селі Голишів. У сусідів горить споруда. Подивіться, що робиться. На виклик пожежної допомоги приїхала лише одна машина, друга була без води. Заправляються водою, підкликали підмогу, яка приїхала тоді, коли вже майже все згоріло. Подивіться. Ось це вся допомога. Третя машина була без води, вона заправляється. Ось так діють в нас в Луцькому районі, спішать до нас на допомогу. Будь ласка, подивіться, що відбувається. І ось таке, да. Це друга прибула тільки пару хвилин назад, коли вже майже все згоріло. Попередня інформація, ніхто поки не постраждав наразі, слава Богу. Дітей забрали. Подивіться, скільки наразі працює пожежників. Взагалі, можна сказати, на таку споруду нічого. Оце все, що працюють. Горить ніхто нічого, оце двома якимись тушать і все. Їде третя машина, четверта заправляється. Да, коли вже майже все згоріло. Це у моїх сусідів. Ось таке відбувається. Да, четверта машина заправляється. Приїхала наразі одна. Одна була з водою, друга була без води. Взагалі. Поїхали до водопроводу в нашому селі заправлятися. Буквально, коли вже майже згорів весь верх, приїхала наступна споруда. Ой, машини, от. Тільки зараз починає приїжджати заправлена машина.
То не доїдеться. Зараз сюди як заїде, то не виїде. Ну, вже сюди захотів би, то може би там
Можна було би доїхати туди, по тій сої стати.
Де вона загрузна, що ти говориш?
Загрузна?
Звісно, сяде, вона не доїде.
Зараз тут сяде.
Земля мокра, груз.
Ну, вони ті самі, бачите, вони туди
Пізніше рятувальники пояснили, що коли їхня машина, яка прибуває на виклик, починає дозаправлятися з гідранта, це нормально, адже в автоцистерні води вистачає лише на 5 хвилин гасіння. Інша машина при тому відразу починає гасити пожежу. Води, яка є в машині, не вистачить на гасіння будь-якої складної пожежі, кажуть рятувальники. За їхніми словами, друга машина, яка приїздить на виклик, одразу стає на вододжерело і дозаправляється з гідранта, адже автоцистерні води вистачає лише на 5 хвилин гасіння. Коли рятувальники прибули на місце в селі Голишів, вогонь охопив цегляну хату та поширювався покрівлею житлового будинку, розташованого за кілька метрів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Причину займання з'ясовують.